Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить.
Хто се? Хто се по сім боці чеше коси? Хто се?
Хто се? Хто се по тім боці рве на собі косу?
Хто се? Хто се?
Хто се? Хто се? Скажу, хто, дівчата. Ото дочка по сім боці. По тім боці мати.
Душно мені. Ходім, дочко, до ставка купатись. Ходім, мамо.
Мати дивиться на неї, от злості німіє, то жовтіє, то синіє.
Схристана боса, з рота піна, мов скажена рве на собі коси.
Кинулася до Ганусі і в коси впилася.
Мамо, мамо, що ти робиш? Хвиля піднялася, закипіла, застогнала і обох покрила.
Рибалонька кучерявий з усієї сили кинувсь в воду. Пливе, синю хвилю роздирає.
Пливе, пливе, ото доплив, пірнув, виринає.
І утоплену Ганусю на берег виносить.
Серце моє, доле моє, розкрий карі очі, подивися, усміхнися. Не хочеш, не хочеш. Мертві очі. Подивися! Не чуй, не чуй. Нема в мене роду, немає долі на сім світі. Ходім жити в воду.
Ходімо гріться. Зійшло вже сонце. Чи всі ви тута? Ходім шукати вечерять. Пограємось, погуляймо та пісню заспіваймо.
Ух, ух, солом'яний дух, дух, мене мати породила не хрещену погожу.
У, у, солом'яний дух, дух, мене мати породила не хрещену. Місяченьку, наш голубоньку, ходи до нас вечеряти. У нас козак в очереті, в очереті, в осоці, срібний перстень на руці. Молоденький, чорнобровий, знайшли вчора у діброві. Світи довше в чистім полі, щоб нагулятись доволі. Поки відьми ще літають, поки півні не співають. Посвіти нам, он щось ходить. Під горою он хтось бродить. Ховайтеся, діти, в ліс.
А ви до мене на весілля з того світу прийшли? Мені вже й косу розплели. Та пан приїхав. Гилля, гилля! Чи то не гуси? То пани. Дивися, вірі полетіли. Агу, гилля до сатани, до чорта в гості. Чуєш? Чуєш? У Києві вже дзвони дзвонять. Ти бачиш, он огонь горить. А пан лежить собі, читає і просить пити. А ти знаєш, що я зарізала його? Дивися, он де головнею стоїть на комені. Чого? Чого ти дивишся на неї? Це мати, мати, не дивися, то з'їси осна, давись.
Мариночко, ходімо спать.
Ходімо спать. Позавтра рано до церкви підемо. Поганий. Дивися, лізе цілувать. Ось тобі на!
Ходімо спать. Хрещені люди, поможіте.
Беріть мене, беріть, в'яжіте. Ведіть до пана у світлицю. А ти вже прийдеш подивитися, якою панною Марина у пана в заперті сидить. І в'яне, сохне, гине, гине твоя єдина я дитина, твоя Мариночка. А знаєш, снилося мені удень, неначе місяць сходив. Дивлюся, зорі попадали, неначе в воду. Тільки осталася одна, одна однісінька на небі. А я, неначе навісна, в Дунаєві шукаю броду, з бистрям розхристана бреду. Сміються люди надо мною, зовуть покриткою дурною. І ти смієшся, а я плачу. Ба ні, не плачу, регочусь. Дивися, як я полечу, бо я сова.
Ух, ух, солом'яний дух, дух, мене мати породила, нехрещену положила. Ух, ух, солом'яний дух, дух, мене мати породила, нехрещену положила.
Місяченьку, наш голубоньку, посвіти нам, он що сходить. Під горою знов хтось бродить.
Сім соньки, сім дріньки, сім забудьки, щоб тут люди не ходили, щоб цю гору не будили, щоб забули, погубили на гору стежки.
Бодай вам пуття не було! Ховайтеся діти в ліс!
Породила мене мати в високих палатах, та й понесла серед ночі у Дніпрі купати. Купаючи, розмовляла зо мною малою. Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою. Та випливи русалкою завтра серед ночі, а я вийду гуляти з ним, а ти й залоскочиш. Залоскочи, моє серце, нехай не сміється надо мною молодою, нехай п'є оп'ється, не моїми кров сльозами, синьою водою Дніпровою, нехай собі гуляє з дочкою. Пливи ж, моя єдиная, хвилі мої, хвилі, привітайте русалоньку!
Ух, ух, солом'яний дух, дух, мене мати породила, нехрещену положила.
Місяченьку, наш голубоньку, ходи до нас вечеряти. У нас дівча в очереті, молоденьке, чорноброве, знайшли вчора у діброві. Світи довше в чистім полі, щоб нагулятись доволі.
Ух, ух, солом'яний дух, дух, мене мати породила, нехрещену положила.
От кольору до вибору зілля назбирала, потім знову обрядову свою заспівала, назбирала, назбирала, сумувати стала, потім знову обрядову свою заспівала, потім знову обрядову, потім знову обрядову, потім знову обрядову, Потім знову обрядово свою заспівала. Я для тебе земля чи небо, більше не треба, більше не треба, хто я для тебе, земля чи небо, більше не треба, більше не треба. От кольору до вибору зілля назбирала, потім того миленького свого обіймала, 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 та й причарувала, потім знову обрядову свою заспівала, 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 потім знову обрядову свою заспівала. Хто я для тебе, земля чи небо, більше не треба, більше не треба, хто я для тебе, земля чи небо, більше не треба, більше не треба.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя.